Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. До чого готуються рашисти, пише журналіст Андрій Цаплієнко. Інформація надходить з різних джерел, в тому числі з окупованої території. На авіабазі «Енгельс-2» зараз сконцентровано приблизно два десятки стратегічних бомбардувальників. На підвісках деяких Ту-95МС вже споряджені ракети, орки споряджають також і Ту-160. Ракети підвозяться і до Севастопольської бухти. На півдні росіяни підтягують комплекси С-300, кілька установок помічені в Запорізькій області. На півночі в Білорусі сконцентрована велика кількість іскандерів та РСЗВ. Є ймовірність, що цього разу росіянам вдасться дотиснути Лукашенка і той дасть дозвіл на застосування білоруських РСЗВ «Полонез». Неможливо сказати, чи застосують весь цей арсенал, так само як неможливо сказати, коли застосують. Але ймовірність дуже висока. Якщо будуть застосовувати, то можуть бити по українських цілях кілька днів поспіль, кількома хвилями, щоб кожна наступна не дала Україні часу відновити те, що зруйнувала попередня. Це лише один з можливих сценаріїв. Також вороги гарантовано будуть шукати наші системи ППО. Хлопці з повітряних сил, які зараз на бойовому чергуванні, це головна надія України, тому велике прохання до адекватних людей не знімати і не викладати роботу систем протиповітряної оборони, а до неадекватних прийде Служба безпеки. Тим часом військовий експерт Олег Жданов заявив, що Україна не виставляє Білорусі ультиматумів через участь цієї держави у війні. Він додав, що не розуміє, чому Україна все ще навіть не розірвала дипломатичних відносин з Білоруссю. Про це він сказав на своєму YouTube-каналі. У нас із Білоруссю дипломатичний нейтралітет, і тому ніхто нікому поки не висуває ультиматумів. Хоча питання піднімалося щодо розриву дипломатичних відносин із Білоруссю, але потім дискусії припинилися. Я не розумію, чому Офіс президента проводить таку зовнішню політику. Хоча Білорусь дійсно загрожує нам війною, така загроза невисока, але вона існує. Росія перебуває на території РБ, там вербують найманців на війну проти України. Вони надають агресору техніку та озброєння, формують угруповання військ. Лукашенко погрожує нам знищенням, якщо Україна не підпише капітуляцію. Але, на жаль, цю тему наразі не піднімають, сказав Жданов. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.